Володимир Путін готовий зупинити війну з Україною, що триває третій рік, і укласти перемир'я за умови, що він збереже контроль за вже завойованими територіями. Про це повідомляє Reuters із посиланням на п'ять джерел, близьких до російського президента. За словами співрозмовників агентства, Путін розуміє, що подальший наступ вимагатиме повторення масованої мобілізації, перша хвиля якої восени двадцять другого року знизила рейтинги влади і викликала втечу за кордон сотень тисяч громадян Росії. Тому, як стверджують джерела Reuters, Путін готовий припинити війну, попри те, що її початкові цілі, а це повне захоплення територій Донецької та Луганської областей України, залишаються невиконаними. Кремль впевнений, що зможе продати населенню результат вторгнення як перемогу. Путін скаже, що ми перемогли, що НАТО нас атакувало, а ми зберегли наш суверенітет, і що у нас є сухопутний коридор у Крим, пояснює одне з джерел Reuters. А ключова умова Путіна, за якою той не готовий на жодні поступки, це збереження всіх захоплених російською армією територій, стверджують усі співрозмовники агентства. Якщо ж Захід відкине його пропозицію, Путін готовий продовжувати воювати, кажуть вони. Аналогічною пропозицією Кремль виступав наприкінці минулого року, проте після переговорів на рівні посередників ідею відкинули. У лютому США відмовились обговорювати перемир'я без участі Києва, розповідали джерела Reuters. Але з того часу ситуація на лінії фронту ускладнилась для Збройних сил України, які залишилися без західної допомоги та змушені здавати території на Донбасі та Харківській області. Путін розраховує на те, що його армія продовжуватиме повільно просуватися вглиб України, територію якої вже контролює на вісімнадцять відсотків. У результаті, за словами джерел Reuters, Кремль сподівається, що президент України Володимир Зеленський сам вийде із мирною пропозицією. Путін робить ставку на те, що Захід продовжить зволікати з військовою допомогою Україні, а також розраховує на переваги Росії в демографії, які принаймні поки що дозволяють Кремлю утримувати чисельну перевагу над Збройними силами України на полі бою навіть без оголошення мобілізації. Офіційна позиція США з ініціатив Путіна залишається незмінною. Це мирне врегулювання в Україні має враховувати її територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах, сказав Reuters офіційний представник Державного департаменту. І аби наша перемога настала якомога скоріше, нам не довелося погоджуватись на перемир'я на умовах Росії, допомагати Збройним силам України треба зараз. Хлопцям зі сто п'ятої бригади ТРО, які зараз перебувають на Харківському напрямку, вкрай необхідний пікап для успішного виконання бойових завдань. Реквізити для донату ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтесь байдужими, адже наші захисники щоденно ризикують своїм життям, обороняючи та захищаючи нашу свободу і мирне майбутнє.